Всім привіт! З вами Михайло, і хочу показати вам варіант утеплення пінопластом тим, хто бажає виконати роботи своїми силами. Е, показую вам виконання робіт по найскладніших бетонних кривих стінах з максимальною ефективністю і відносно невеликим розходом матеріалів. Е, вибрали ми саме такий метод по двох причинах. Перша, тому що є обмеження е, по товщині пінопласту цоколя відносно верхнього поверху, який обкладається пінопластом десяткою під гребінку, по штукатурці. Ну так, звичайно, ми могли поштукатурити цоколь, але тим самим ми би зменшили товщину пінопласту цоколя, що би і зменшило автоматичну ефективність утеплення. Друга причина полягла в тому, що проаналізувавши інформацію з інтернет-ресурсів по утепленнях фасадів та способи кладки пінопласту на стіну, а також взяли інформацію від сусідів, в яких було виконано утеплення фірмою, яке відбувалося на тих кляксах їхніх. Прийшли ми до висновку, що саме, саме ефективний метод поклейки пінопласту є поклейка пінопласту під гребінку в два слоя з перекриттям всіх стиків пінопласту, тим самим обмежили рух повітря між стіною і пінопластом і недопущення виникнення містків холоду. І цей метод є зручний тим, що першим шаром пінопласту ми вирівнюємо стіну за рахунок обрізання пінопласту по направляючих на стіні. От як приблизно проходили ті всі роботи. Таке місце. О, там чи тут. О, бачите, що у нас виходить. Такі місця треба то збирати, зрізати, десь підповнювати клеєм. От, наприклад, тут теж було таке нерівне місце, то ми його взяли і заповнили такими відрізками з пінопласту, бо пінопласт ми ріжемо безпосередньо на стіні. О, от бачите, у нас є навіть зараз лист приклеєний нижній, який треба ще обрізати, от є його товщина, він грубший за цей. О. <clears throat> Також виставляються отакі п'ятаки, які йдуть вже під направляючі, по яких ріжеться пінопласт. От. І що би ще хотів сказати, от гляньте, як, наприклад, верхній лист. Зараз, зараз, зараз. От. Бачите, яка вверху товщина і внизу. Ось так само цей. Вверху і внизу. Як він виходить зрізаний. Зрізаний він вже є безпосередньо на стіні. <clears throat> Ну, васервагу велику. Показати.
А ну пристав. От. Щоб трошки далі зняти. Бачите, як виходить. Рівненько, все, вирізано, все чича. І пінопласт ми вже кладемо по гребінці, клей беремо. От, направляючи у нас є. О, так само по горизонталі. О, бачите. Красота. О, для того є у нас такі от направляючі. Зараз я її поставлю на стіну. О, ну, приблизно. Зараз, зараз, зараз. А ну, постав її. Ні-ні-ні, то не там. На п'ятачок не попав. О. Ну, приблизно отак. Ото є така наша направляюча, по якій ми потім зрізаємо. Чекай, бо воно щось не цей. Тяжко одною рукою тримати камеру і цей. О, має вона такий розкос. Розкос просто прикріплений тут на, на шуруп. О, сама направляюча є у нас висота, п'ятак і направляюча. От вона є виконана така сама. З чого вона зроблена? Це є звичайний, звичайна дошка, одна сторона рівно прогибльована. Це є е, маячок для штукатурки, покручений на шурупи. От. І у нас тут є отакий контакт, до якого чіпляється вже безпосередньо електричний привід різки. Ріжемо ми, ріжемо, ріжемо, ріжемо ми от таким дротом стальним. Ну, просто шуруп на кінцевик прив'язаний, щоб в руках було зручно тримати. От такий тоненький стальний дріт, який ми беремо з... Це є телефонний дріт, польовка називається. Він має всередині мідні жилки і має стальні, стальні так якби для цього, для сили, щоб його натягували. О, ну от приблизно так. І потім ми вже тянемо, ото вже в нас є різ. Ну, місцями буває, як щось попадає у пінопласті, щось попадає, то він трошки погано може врізатися, але то нічого страшного. То потім зачухується і пінопласт другим шаром. Можна і одним шаром робити, якщо би був грубий. У нас просто був пінопласт, такі дві п'ятерки, тянемо товщину десятку, тому так вирівнюємо одною п'ятеркою і другою. Е, ріжучим пристроєм у нас є ось таке зарядне е, То старе якесь сандеповське зарядне, яке має такі от дві, два контактики, таку жабку і таку. Ну, у нас є з регулятором на шість дванадцять вольт. От, то ми собі можемо ампераж виставляти. От, ще в нас є такий столик безпосередньо. То він теж, бачите, є ота сталька. Але сталька є на пружині. Тут є шуруп, яким регулюється висота, ось ця висота пінопласту. Собі можна поставити отакий от кутничок. О, ось такий кутник. І можна також врізати товщину, яку треба, виставити по пружинці. І так само сюди чіпляється контакт і можна різати. О, тим ми ріжемо такі п'ятаки, то є відрізки, то ми ріжемо, зараз секунду, то ми ріжемо, наприклад, такі п'ятачки під, е, зараз, зараз, зараз. Теж є, коли виставляється маяк, оцей, нам потрібно такі п'ятаки, то по васервазі вимірюється і знаємо приблизно скільки зрізати. О, є у нас зрізано. Все, зняв контакт, все. І ще, друзі, одне хотів вам сказати, ось на ці направляючі встановлена ще оця от така рухома пластина. Це просто для того, щоб мало площу і тим гострим маячком не проминало пінопласт. От, то такі є тут і тут. Переміщається вверх-вниз, куди потрібно, там і ставиться. От. І що, безпосередньо різка.
Ну, забирай направляючу. От. Різати можна як зверху вниз, так знизу вверх, без різниці. О. Все, одну направляючу зняли, другу. І вже є готовий лістик чи листочок.